Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Працюємо на сторінках сто п'ятдесят - сто п'ятдесят два, параграф шістдесят шість. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Перше завдання. Прочитайте речення та виконайте завдання. Люблю квітень за свіжі трави. Любиш квітень за свіжі трави? Люби квітень за свіжі трави. Доберіть до кожного речення характеристику. Перше речення. У першому реченні «Люблю квітень за свіжі трави» нам розповідають про любов. У другому реченні «Любиш квітень за свіжі трави?» У нас запитують про любов. Третє речення. Люби квітень за свіжі трави. Спонукають любити. На малюнках ви бачите зображення польових квітів, зображення поля, де ростуть якісь рослини, і ще зображені, зображені квіти, які, напевно, лікувальні якісь мають властивості, їх спеціально для цього готують. Види речень за метою висловлювання. Речення може бути розповідне, питальне і спонукальне. Відповідно, кожен вид речення має свої певні характеристики. Розповідне речення повідомляє нам про факт чи подію. Інтонацію понижуємо в кінці речення. Ми в серпні їдемо до моря. Питальне речення має такі характеристики. У ньому ми запитуємо про щось або про когось. Інтонацію посилюємо на слові, у якому зосереджено зміст запитання. Коли ви їдете до моря? Спонукальне речення. В даному виді речень ми даємо наказ, пораду, прохання, побажання. Інтонацію посилюємо на дієслові присудку. Їдемо в серпні до моря.
Вправа два. Визначте види речень за метою висловлювання та прочитайте їх із відповідною інтонацією. Червону руту не шукай вечорами. Це спонукальне речення. Великі хмари холодом нагусли. Розповідне. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні? Це питальне речення. І нам дає підказку саме знак питання в кінці. Ви чули, малята, що вітер чубатий узяв та й надумав усіх обігнати? Питальне речення. Пливи, пливи, річко, ще й поклич сестричку, погукай струмочки, нехай дмуть в гудочки. Спонукальне речення. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Розповідне. Розповідні, питальні й спонукальні речення можуть бути як окличними, так і неокличними. Види речень за емоційним забарвленням. Окличні і неокличні. Окличні передають різні емоції, хвилювання, радість, розпач, страх та інші. Вимовляємо із піднесеною інтонацією. Хрещатик навесні прекрасний. Коли поїдемо до Києва? Запитай у мами. Неокличні. Неокличні вимовляємо спокійним тоном, без окличної інтонації. Хрещатик навесні прекрасний. Коли поїдемо до Києва? Запитай у мами. У кінці питального окличного речення ставимо знак питання і знак оклику. Неправильно поставлений, зайвий або пропущений розділовий знак називається пунктуаційною помилкою. Вправа три. Прочитайте гумореску та виконайте завдання. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста, з словником казки дитячі помалесеньку чита. Please get my shoes mended, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів-мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів. Визначте вид кожного речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням.
Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Розповідне неокличне. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Розповідне неокличне. Please get my shoes mended бабо. Спонукальне окличне. Раз повів він мудру річ. Розповідне неокличне. Баба злиться. Що це значить? Питальне окличне. Але тут ще є одне речення «баба злиться». Виходить, що воно буде просто розповідне неокличне, якщо поділити даний рядок на два речення. Постав валянки у піч. Спонукальне окличне. Вранці баба діда будить. Розповідне неокличне. Гей окей, шурлів-мурлів. Розповідне окличне. Дід питає, що це значить? Питальне окличне. Правий валянок згорів. Розповідне окличне. Вправа чотири. Виконайте завдання в тестовій формі. Спонукальним є речення А. Ти знаєш, що ти людина? Б. Не зневажай душі своєї цвіту. В. Цвіте куга, цвіте пасльон, при березі в тумані. Г. А фіолетово, а синьо при хаті півники цвітуть. Спонукальним реченням є речення Б. Друге завдання. Розповідним є речення А. Хіба у травні сніг буває? Б. Питай не старого, а бувалого. В. Не кайся рано вставати, а кайся довго спати. Г. Весна в малиновій косинці мене покличе за село. Розповідним є речення Г. Весна в малиновій косинці мене покличе за село. Правильна відповідь Г. Третє завдання. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Скільки тобі років? Скоро буде п'ять. Тобі ще не можна собі ходити до магазину? Можна, я вже доросла. В першому реченні немає знака запитання. Правильна відповідь А.
Культура слова. Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Помовчати, стрибати, залишити. Будь ласка, запам'ятайте правильне наголошення. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть речення, після кожного з них укажіть, яке воно за метою висловлювання, і підкресліть граматичні основи. В неділю в ботанічному саду надибала я білочку руду. Це речення розповідне. Я – це підмет, що зробила, надибала. Я – це займенник, надибала – це дієслово. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Запитань, питальне речення. Ви знаєте. Перша граматична основа. Липа шелестить. Друга граматична основа. Ви – це займенник, знаєте дієслово. Липа – це іменник, шелестить – дієслово. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Розповідне речення. Казка заглядає. І ще ласка. Підмети казка і ласка, виражені іменниками. Заглядає дієслово. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Спонукальне речення. Лебеді – підмет, виражений іменником. Лебеді, припливайте – це дієслово, присудок. Зорі опустіться – це друга граматична основа. Зорі – це іменник, опустіться – це дієслово. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Зоре – це підмет, виражений іменником. Зійди – це дієслово. Зійди – це присудок, виражений дієсловом. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Це спонукальне речення. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.